У розпалі літнього сезону в межах Тростянецької громади почалось загострення проблеми лісових пожеж. І надважливою є робота працівників лісництва для запобігання пошкоджень лісів. Про методи охорони і уникнення пожеж у Тростянецькому надлісництві детально розповіла провідна інженерка з охорони та захисту лісів філії Північного лісового офісу ДП «Ліси України» Євгенія Павлушенко.
На базі лісгоспів існують 5 лісопожежних станцій, які захищають наші ліси від пожеж і знаходяться на території Охтирського, Хухрянського, Литовського, Нескучанського і Тростянецького лісництв. Вони об'єднані камерами, телевізійного спостереження, вишками, охвачують майже 90% хвойних насаджень. І в основному, якщо є якась пожежа, то ми виявляємо її самі і гасимо власними силами.
ДСНС та правоохоронці залучаються у випадку значної небезпеки. За словами Євгенії Павлушенко, цього року зафіксували лише одну пожежу на площі 0,2 гектара, що була успішно ліквідована без прямих збитків.
Надлісництво має державну лісову охорону, в яку входить 85 чоловік, з яких декілька, п'ятеро мобілізовані тимчасово. Лісова охорона проходить навчання. У нас є курс лісового пожежника, курс керівника гасіння лісових пожеж, оформлення правильної документації. Вони чергують цілодобово, в наявності 4 пожежних машини власних, на кожному 2 бійця, 2 водія і 4 бійця, вибачаюсь.
Окрім того, у Тростянецькому надлісництві цілодобово триває чергування, проводиться рейдування спільно з ДСНС та Нацполіцією в Сумській області. За словами лісників, мінсмуги мають провідне значення, особливо на територіях прикордоння.
Створення мінсмуг є особливо важливим під час пожежонебезпечного періоду. На даний момент у нас створено 330 кілометрів мінералізованих смуг, при нормі 80 ми перевищили норму на 246 кілометрів. А догляди проведені на кілометражі 2106 кілометрів, при нормі 1000. Ми також перевищили норму, тому що ми знаходимося на кордоні. Через військову агресію і постійні напади з боку сусідів нам приходиться постійно чергувати і постійно проводити догляди.
Також працівниця розповіла про методи навчальних робіт із населенням.
Проводимо агітації, наглядні агітації у вигляді аншлагів, бікбордів, стендів. Також роздаємо листівки, проводимо бесіди. Для відпочинку населення ми маємо рекреаційні куточки, які оснащені всім необхідним. Туди відкритий доступ і бажано, щоб лише туди ходило наше населення на відпочинок.
Облік усіх заходів ведуть документально та в електронному вигляді. Користуючись нагодою, фахівчиня наголосила на важливості дотримання правил відвідування лісів.
Шановне населення, будь ласка, відвідуємо ліса лише в спеціально відведених рекреаційних куточках. Відведення лісу, спалювання підстилки, сміття, викид сміття в ліси.
Підпалювання пожеж, згарищ заборонено законодавством, і це регулюється, за це є кримінальна і адміністративна відповідальність обов'язковою. У разі виявлення пожежі населення має звернути увагу на те, що на кожній майстерській дільниці стоїть спеціальний стенд, де є схема дільниці, вказане прізвище, ім'я по батькові майстра лісу, контактний телефон. Якщо ви не знайшли такий стенд, ви маєте зателефонувати за номером 101 ДСНС України, повідомити про факт загоряння.
Легко орієнтуватись у лісовій місцевості при загрозі пожежі можна за квартальними чи видільними стовпчиками. Скориставшись цими правилами, можна убезпечити себе та своїх близьких в пожежонебезпечний період, щоб літній відпочинок приносив лише позитивні емоції.